За повідомленнями синоптиків, у п'ятницю 4 липня погода в Україні буде різною за регіонами. У західних, північних та частині центральних областей місцями короткочасні дощі з грозами. Удень +19, +25 градусів, вночі +10, +15. На сході, південному сході та півдні спекотно. Температура підніматиметься до +35, +38 градусів. Вночі +20, +22. Подекуди можливі грози та шквали до 15–20 метрів за секунду. Вітер переважно північно-західний 5–10 метрів за секунду. В окремих районах пориви вітру до 15–20 метрів за секунду. У Києві та області вночі +20, +21 градусів, вдень +31, хмарно з проясненнями. Близько 14-15 години дня ймовірна гроза зі зливою. Після 16 зниження температури до +27, +29 градусів, без опадів. Вітер змінного напрямку 5–10 метрів за секунду.